Давно ми з вами не говорили про Кореїну, вигадану і ніколи не існуючу країну з вигаданим і ніколи не існуючим народом – кореїнцями. Не говорили, бо не хочеться про сумне. Однак, оскільки ви часто її згадуєте, сьогодні поговоримо про те, як кореїнці, гризучись один з одним за правильне звучання слів і чарівні сорочки, плавно і безповоротно втрачали систему охорони здоров'я. Але пам'ятайте, все сказане нижче – фантазія, вигадка, казка, легенда і не має ніякого відношення до чогось реального. І всі співпадіння, якщо раптом і будуть, абсолютно, цілком і повністю випадкові. Думаючи про капіталізм, кореїнці вважали, що вони стануть багачами. Хоча, якщо підійти до кореїнців, запитати, який план, як саме він мав стати багатим, мало хто відповів би бодай щось. Багачами стали інші. Обрані, якраз за рахунок тих, хто вірив в казку і навіть не намагався почати мислити самостійно і вникати в факти. Кореїнці думали, що вони продадуть надприбуткові для бюджету заводи і стануть багатими, а отримали лише бумажки-сертифікати, які декого ще пиляться по шухлядах. А заводи або скупили конкуренти і порізали на металолом, або скупили певні люди, які стали казково багатими. І все тут було правильно. Кореїнці самі цього хотіли. Процес цей не був одномоментним, він йшов протягом всього повільного затухання дихання колись сильної, а потім вже нікому навіть з кореїнців не потрібної такої перспективної країни. Спочатку заводи, фабрики, потім стратегічні галузі, зв'язку, енергетики, фармації, освіти і охорони здоров'я. І на десерт остання межа – земелька. Труби, які колись люди за свої гроші купували і прокладали, стали приватними, і за них потрібно було платити. Провода з електроенергії, які ненависний Лопата протягував в найвіддаленіші, а тепер вже безлюдні села, школи, лікарні. Все приватизовувалося і приватизовувалося. Все, що було збудоване дідами, бабами, батьками кореїнців, їхні діти і внуки радо віддали на благо комусь іншому, як недалекі племена віддавали Колумбові золото взамін на зеркальця і погремушки. І сиділи мудрі кореїнці в квартирах, які їхні прості батьки отримали від Лопати безкоштовно, і ганили цього Лопату, паралельно нарікаючи, що економлять на собі, аби заплатити комунальні послуги. Зато у них були чарівні сорочки, тефалі, а ще чим говорити і в що вірити. А щоб дітей в школу зібрати, можна і кредит взяти, якщо ще буде що залишати під заставу. За часів Лопати в вигаданій Кореїні будувалися школи і лікарні. Чому? Тому що в них була потреба, було багато людей, і люди хотіли жити, хотіли народжувати дітей, планували своє майбутнє. Після смерті Лопати у вигаданій Кореїні вже побудовані школи і лікарні почали закриватися. Під чуйним керівництвом мудрого народу жити стало так добре, що аж немає кому.
Та й зрештою, нащо тим кореїнцям школи і лікарні? Ні розумні, ні здорові вони нікому на своїй території не були потрібні, навіть самим собі. Що, мабуть, найважливіше. Лопаті ж були потрібні здорові люди, така була ідеологія, тому продукти були здорові. В молоці було молоко, в м'ясі було м'ясо, а в лікарнях лікували. І ніхто не збирав грошей на лікування, таке б навіть нікому в голову не прийшло. Ну і все ніби правильно. Завод дає прибуток в бюджет, видобуток копалин дає прибуток в бюджет, комунальні послуги оплачуються в бюджет, і бюджет має гроші на лікування. І вони на це йдуть, а не на роздуті штати чиновників і покращувальників життя. Але не перепутайте, це був людиноненависницький режим. На щастя, Лопата помер, і кореїна розправила свої крила, одне з яких кольору неба, і полетіла, зберегла, примножила, почала ставати кращою, ніж Лопата? Ні. Почала намагатися стати максимально на нього не схожою, як діти часто не хочуть бути схожими на когось з своїх батьків. Для того, щоб все це провернути, потрібно було посіяти в кореїнцях ненависть до вигаданої Лопати, батька вигаданої кореїни, вказуючи на його недоліки і заплющуючи очі на все хороше. Так ось, в спадок від Лопати Кореїні дісталася розширена система медицини. Кожен, хто потребував лікування, його отримував. На все були гроші. Фельдшерські пункти були практично в кожному селі сільради, і допомога виїжджала мала чим і не дивилася на вбрання і гаманець людини. А людині, в свою чергу, не потрібно було підписувати жодних контрактів і договорів про надання послуг. Якщо ти людина, тобі були зобов'язані допомогти. І цю допомогу ти отримував. Крім того, в цій системі було багато капітальних, збудованих відповідно до всіх норм, будинків, часто в дуже ласих шматочках міст. І ці будівлі, і ця земля належали народу, а народ обирав серед себе того, хто цим майном буде розпоряджатися. Обирав, звичайно ж, розумно. Дивився на заслуги людини, на освіту, життєвий шлях, родовід, вчинки, розмовляв з кандидатами, ставлячи розумні, адекватні і нагальні питання. Жартую. Голосували за кольоровий пакет, за того, хто висунувся, бо більше немає за кого, за того, хто дав кілька бивнів, за того, хто був гарний, за того, хто говорив гарно, за того, хто говорив те, що від нього хотіли почути, і так далі. І навіть те, що в кандидатів батьки були заядлими фанатами Лопати, а діди вірними його слугами з прикритими зірочками на плечах, навіть це кореїнців не цікавило, або просто не вистачало клепки узріти. Головне, щоб кандидат вдягнув правильну сорочку і виступив, розказуючи, які кореїнці найкращі і наймудріші, і як їх все життя обдурюють. А до речі, якщо такі мудрі, то чому ж обдурюють їх постійно? Адже обдурюють саме дурні, вони розумних.
І на яке багате і щасливе і безтурботне життя вони заслуговують. Ідея мати все, не роблячи нічого, для кореїнців є другою національною. От так і голосували. А потім ціною банки тушонки, пачки гречки були продані в приватні руки і закриті лікарні, платні послуги і в кінцевому результаті медична страховка, без якої, як і без грошей, кореїнець міг помаленьку помирати під забором і нікому до нього не було діла. Маєш гроші – виживеш, не маєш – вмирай, кого це цікавить. Так побудований капіталізм, за яким кореїнці так гналися. Правда, стали не панами, а тими ж наймитами, створивши собі панів самостійно. І визнавши це, прийнявши, могли б кореїнці змінити ситуацію. Але ж гординя, обраність, вибраність – це для кореїнця найважливіше за все. Але головне, що було чим правильно говорити і в що правильно вірити. Так ось, медична галузь. Нею користуються практично всі. В неї колосальна кількість будівель в найвигідніших районах міст і селищ. В неї колосальна кількість землі в шикарних місцях. І все це належить кореїнцям. Більше того, вони за це ще й не платять. Ну, так зробив людину ненависницький лопата. А уявляєте, які це грошові потоки? Адже за здоров'я і життя людини люди готові віддати останнє. Ну, якщо вони розуміють, що життя в людини своє і іншої людини найцінніше. Мудрі, патріотичні і віддані кореїнському народу вожді бачили таку перспективу бізнесу і лише й думали, як зробити так, щоб люди не отримували безкоштовної допомоги в закладах охорони здоров'я, а зробити з цих закладів приватні фірми, єдиною ціллю яких буде заробити гроші. Витягнути з людини, яка туди попала, все, що можна. Адже таким і є завдання приватної фірми – максимальний заробіток для власника. І цілком очевидно, що в такій ситуації здорові люди не будуть вигідні такій фірмі. Вони не принесуть туди грошей, не стануть клієнтами. Тому потрібно було створити умови, в яких максимальна кількість людей буде постійно потребувати послуг. Зауважте, послуг, а не допомоги цієї фірми. Тобто, щоб максимальна кількість людей була хвора або хворіла регулярно. Кажуть, на заводі в Генрі Форда була бригада ремонтників устаткування, яка отримувала гроші за те, що просто сиділа на своєму робочому місці і байдикувала. А от коли щось ламалося, зарплата їм не нараховувалась. Тому в них була максимальна мотивація полагодити швидко, щоб скоріше почала нараховуватися гроші, і якісно, щоб потім не лагодити знову. Отут працівникам дійсно було невигідно, коли щось ламалося. Уявляєте, як би в Кореїні це виглядало? Немає у тебе ніяких правопорушень на території, значить добре справляєшся. А як ви думаєте, як було? Правильно! Чим більше протоколів, постанов і штрафів виписав, тим краще справляєшся.
От і з медициною так само. Всі люди здорові? Погано, приватна лікарня не заробляє. Вилікував все й до кінця? Погано, людина не повернеться і не принесе гроші ще. Для бізнесу важливо максимально прив'язати клієнтів і максимально збільшити середній чек. Те, що для когось останні гроші на таблетки, для когось іншого просто середній чек. Вихід – страхова медицина. Ти платиш, хворий чи здоровий, а потім раптом що? Це не страховий випадок. Або помер, а виплати пропали. Система була вже добре накатана на пенсіях, і якщо підрахувати, щоб повернути собі пенсійні відрахування, треба було б ще після виходу на пенсію жити півстоліття, а більшість навіть до неї не доживали. Непоганий бізнес, практично благодійні внески, які потім віддавати не потрібно, але все це після того, як людей остаточно заберуть все їхнє. Як же це сталося в вигаданій країні, в якій проживали такі найрозумніші і найсвідоміші і наймудріші люди? Хіба б вони таке дозволили? Звісно, що ні. Але ми ж все вигадуємо і фантазуємо, тому продовжимо вигадувати. Процес приватизації всього людського не міг бути моментним і не мав би бути прозорим. На щастя, здоров'я кореїни було не дуже, і для того, щоб фокус її уваги зсунути, варто було лише трохи його погіршити. Так в кореїни стався спочатку інфаркт, а потім інсульт. І саме після першого вожді уквітчали все навколо чарівними сорочками, закривши ними рекордні показники небаченого розпродажу зброї в умовах постійного зростання напруженості. Між тим, вже тоді в декого з справжніх і свідомих посуд з кухні почав метаморфозний процес вростання в різні частини тіла, і вони й досі вважають ті події святим здобутком. Виборені корейським народом вожді виявились настільки чудовими, що вже за п'ять років просвистіли як фанера, але ні, просвистів лише один. Всіх інших мудрий народ залишив. Ну не визнавати ж свої помилки врешті-решт, а то виявиться, що не такі вже й мудрі. А можливо і взагалі навпаки. Після всього цього кореїна ще дихала і їхала. Люди ще заробляли вдома, хотіли жити і мріяли про майбутнє. Тому їм був потрібен ще один удар. І таки стався. І отже після інсульту організм вигаданої кореїни почав чахнути. І люди почали розповзатися по заробітках, звинувачуючи всіх, кого завгодно, але не самих же себе. І далі кажучи, що добре, що все саме так і сталося. І отже саме після цієї хвороби сталися непоправні наслідки. Замість медичної допомоги стали медичні послуги, причому платні, і з нормальними цінами. Але держава заплатить, сказали корейцям. Так було з газом і субсидіями, які потім плавненько кудись зникли, а ціни то лишилися. Чому б не використати те, що вже працює? Лікарні ж і поліклініки почали реорганізовувати і перейменовувати, змінюючи їхні правові статуси. Ви думаєте, кореїнці вникали в те, що відбувається, і вийшли захищати ще поки свої заклади дійсно охорони здоров'я, бо вже були навчені досвідом заводів?
Звичайно, ні. Вони були зайняті пишанням своїм героїчним минулим, боротьбою словами і дбайливим плеканням ненависті всередині себе. Чим закінчилась ця вигадана казка чи легенда? Медична сфера стала повністю приватною. Люди, в яких не було грошей, нікого не цікавили і просто помирали. Все стало приватним. Кількість медичних закладів знизилася. Деякі будівлі в особливо шикарних місцях стали офісами, клубами і торговими центрами. Ціни для простої людини на медичні послуги, а не на допомогу, як писало в одній книжечці, постійно зростали і були непідйомні. Тому і стала медицина страховою. Здоровий чи хворий, а гроші йшли знову ж в приватні страхувальні компанії, які віддавати їх в разі чого не поспішали. Ціни на страховки постійно і стабільно зростали. Лікарями ставали не ті, хто вчився, а ті, хто платив за навчання. І робота для них була заробітком грошей, а не лікуванням людей. Та й до них черги були по кілька місяців. Все стало так, як в омріяних кореїнцями заморських країнах. Ті ж, хто мав хист, хотів би чи любив би таку роботу, збирали малину в сусідній печі грошовитій. Потужні здобутки, хоч вигаданого, але все ж мудрого і свідомого народу увінчалися життям в кредитах і страховках. І лише тут деякі з кореїнців усвідомили, що те, що в них було, було найкращим, і збережи його, все можна було б зробити інакше. І це був унікальний шанс створити свій рай на землі, створити в країні державу, яка була б для людей. Але більшість кореїнців так і не захотіла в це глянути і воліли обирати, якому пану служити, замість того, щоб захищати інтереси власного маєтку, який поступово перетворювався на хатину з солом'яною стріхою. Ось і вигадкам кінець. Хто дослухав – молодець, а хто думати почав, може навіть закричав. Вигадуйте, розвивайте фантазію, читайте книги і розвивайтеся самі, бо крім вас це нікому не вигідно.